Мене було вигорання, чесно кажучи, я просто от останній тиждень я перед цим днем народженням спала, можливо, 5-6 годин в цілому. Це була шалена підготовка, це була підготовка з блогерами, з відеографами, з Машею, з стилістами. Це була підготовка з моєї особистої сторони, тому що все потрібно було вчасно оплатити, організувати, купити. Тобто це було дуже енергозатратно. Загалом підготовка тривала більше місяця. Так, я не лягала в цей день спати, коли ми знімали ролик на промоушен на New York Times Square, тому що візажист до мене приїхала о 5 годині ранку, мені потрібно було підготуватися там десь 4-ї, 3-ї, і я просто боялася, що я просплю. Тобто цілу ніч перед цими зйомками я просто не спала. І таких ночей було дуже багато. Цілий тиждень просто був в такому шаленому ритмі і, ну, маємо те, що маємо, класний результат. <laughs> Я вважаю, що в епоху сучасного інтернету, інстаграму зараз дуже багато блогерів, які знімають однотиповий контент. І все-таки я вважаю, що не потрібно показувати якесь мега luxury життя, але також не потрібно показувати його дуже просто. Тобто потрібно більше креативу. Я вважаю, що креативні аккаунти, креативні люди, талановиті люди, вони повинні бути recognizable, тобто впізнаваними. Інакше інтернет просто перетвориться в якусь суспільну деградацію, як на мене, і це має також нести якийсь певний сенс в чомусь хоча би. Навіть якщо ви йдете, наприклад, на якусь зйомку, то це має бути зйомка з професійним мейкап-артистом, з професійною командою, а не просто знімати там, наприклад, якісь мукбанки або те, як ви прокинулися, там сходили до туалету. Як на мене, то це трохи вже йде деградація, і це потрібно дуже швидко змінювати в інший ракурс.